Обережно, сказ. У місті Самар ввели карантин через смертельне захворювання. Одне з вогнищ інфекції виявили на території дачного кооперативу «Геофізик». Тут багато чагарників та лисячих нір. Саме від диких лисиць, припускають місцеві, і заразилася перша домашня тварина. А далі наче сніжним комом. І от кооператив вже на карантині. Тут його запровадили на 60 днів.
Тут приїздили люди, вакцинували всіх собак безкоштовно, всіх, хто тут проживає. Також декількох тварин, які комунікували, скажімо так, з лисицями, на 10 днів був карантин, закриті, дивилися, що з ними і як. Мої собаки, на щастя, не комунікували, але отут, от прямо біля будинків, бігають інколи лисиці. Собаки, які проживають у людей з поганим парканом, звісно, вибігають, там деруться.
Дикі тварини вже давно прибігають на дачі з сусіднього поля. Проте, кажуть люди, інфекцію принесли тільки зараз. Популяція зросла, а відстріл через війну заборонений.
І за царя Панька тут не було цього сказу, це по-перше. А по-друге, раніше до війни тут дозволялося відстрілювати. А скільки років тут у нас розплодилося дуже багато. Вон я прибираю там, де капуста росла, там здобрено все зайцями. Розумієте? Може, і лисиці тут є, тому що багато зайців.
Зазвичай сказ потрапляє до собак і котів через укус або контакт зі слиною заражених тварин. Проте, аби підхопити інфекцію, не обов'язково навіть комунікувати зі скаженими лисицями. Неочевидне вогнище хвороби – чагарники. На перший погляд, це звичайна нора. Проте, якщо саме тут жила хвора на сказ тварина, ця земля може перетворитися на осередок смертельної хвороби. Лякатися не варто, адже запобігти сказу можна завдяки вакцинації, щепивши і себе, і своїх тварин.
Конечно, знали про карантин.
Звісно, знали про карантин, тому я не випускаю свого пса. Він на ціпку навіть на городі.
Каждый год делаем.
Кожен рік робимо щеплення, кожен рік. Він же давно в нас. 15 років це собачка в нас.
Джерело сказу – кажани, лисиці, білки, бродячі собаки та коти. Проте, запевняють епідеміологи, темпи поширення інфекції за останній рік на Дніпропетровщині зменшились. За 2 місяці 25-го року зафіксовано 27 випадків, а торік їх було майже 40 серед тварин. Людська статистика набагато менша. Щороку на Дніпропетровщині фіксується до 2 випадків зараження на сказ.
У нас є випадок підозри на сказ в цьому році. Це хворий знаходиться зараз на лікуванні на стаціонарному, йому надається медична допомога. З заключним діагнозом ще не вирішено.
Лікарі встановили, 47-річний житель Кам'янського заразився від свого кота ще у грудні. Тварина згодом померла, а перші ознаки недуги у чоловіка з'явилися аж на початку березня. І тут руйнуємо небезпечний міф. Після укусу взагалі не можна чекати, доки тварина помре, адже за цей час можуть розпочатися незворотні процеси.
За 24 рік звернулось більше 6 тисяч постраждалих осіб, це людей, на які напали тварини, покусали, ослинили, і вони звернулися за антирабічною допомогою. І майже 4 тисячі з них призначено лікувально-профілактичну імунізацію. В цьому році також за 2 місяці у нас вже більше майже тисяча таких осіб.
Пошесть сказу зараз фіксується не лише у тилових населених пунктах. Особливо гостро проблема стоїть на фронті. Подекуди військові нехтують або просто не мають можливості терміново отримати медичну допомогу. Проявляється сказ вже тоді, коли інфекція дісталась мозку. І на цей момент, кажуть фахівці, людина вже приречена. Обережно. Далі дуже чутливе відео. Як повідомляють у Всеукраїнській спілці парамедиків, на ньому хворий на сказ військовий з синдромом гідрофобії.
Все, все, тихо, сядь, сядь, сядь. Ти кажеш, тебе кішка укусила, да?
Ну, было давно.
Давно це скільки?
Ну, месяца 3-4 назад. Ну, вот оно уже почти не отросло, оно сюда было.
Вірус сказу вражає центральну нервову систему і призводить до паралічу дихальних м'язів та смерті. Протипоказань для проведення вакцинації не існує, бо це летальне захворювання. І якщо не зробити курс щеплення одразу після контакту зі слиною невідомої вам тварини, це квиток у один кінець. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.